Ми з Космосом будемо вам дуже вдячні за підписку на наш канал, за вподобайку, за коментар. Це надасть нам можливість просувати наше відео і створювати унікальний контент. Е, якщо ви полюбляєте котиків або песиків, підпишіться на наш канал. Дякую. Всім привіт! Мене звати Олександр, це Космос, це його канал, це його ідея, і коли він захоче піти, він може піти. Ти хочеш іти? Він може піти. Але він залишається завжди десь тут поруч. У цьому шоу ми телефонуємо власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаємо абсурдні історії. Якщо орендодавці не pet friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. У сьогоднішньому випуску ви побачите найдешевші квартири у Києві, де вказано, що з домашніми улюбленцями не можна. І у нас з Космосом єдине питання – чому? Перша квартира, яку ви зараз бачите, коштує вісім тисяч гривень. В оголошенні вказано, що це затишна квартира, є газова плита, два дивани, є пральна машина, а також написано, що там тихі сусіди. Тихі. Завжди мовчать, не спілкуються взагалі. Продукти є, магазини, зона відпочинку, навіть є поруч ліс. Без шкідливих звичок та на довгий термін. Ну, так, років на сімдесят. Отже, зараз ви бачите першу фотографію цієї квартири. Килим плюс килим равно. Равно. Наступна фотографія, ви бачите, ще один диван є. Якщо що, у вас до вас можуть ще заселятися люди. Якщо ви хочете вийти з цієї кімнати, то ви будете виходити як фараон або турецький султан. Ну, це щонайменш. Тільки ви виходите як турецький султан, залишаєте ці от тапочки і кудись заходите, бачите? Я спочатку подумав, що, можливо, це ще одна якась невідома кімната, але це просто шафа. Ви можете зайти в шафу. Тапочки залишаєте і заходите в шафу. На ніч можна там побути, як варіант. Це ось нам показують балкон. Да, дійсно, щось ще залишили, можливо, щось там можна поритися, кабель здати, як варіант. Це дасть можливість трошки сплатити за місячну оренду. Багато хламу, ось тут навіть щось поїхало не так. Взагалі здається, що ця кімната тримається на <laughs> жолудях. Ванна кімната така, ну, не дуже, <laughs> скажімо так. Ось ви бачите на цій фотографії кабель іде зверху, він кудись заходить, його там перепаяли, склеїли з якимось, не знаю, з якоюсь частиною. Можливо, це до, до, до сусідів, і воно б'є їх током, щоб вони були тихі, ну, як вказано в оголошенні. Він схований саме туди, де антресоль, да, це називається, де баночки стоять і, і так далі. Ось така квартира, і чомусь вказано, що з домашніми улюбленцями не можна. Тому телефонуємо і дізнаємося, чи можемо ми заїхати з домашнім улюбленцем.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Здравствуйте.
Підкажіть, будь ласка, я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Да, я риэлтор. Адрес назовите, пожалуйста.
Е, так, це Дніпровський, Алматинська, Дарницький. Ось так от написано в оголошенні.
Да, это Д- Д В Р З. Говорится, смотрели по карте, вам подходит?
А що означає Д В Р З, я не зовсім зрозумів.
Ну, это такой просто относительно отдаленный райончик в Киеве. Вам куда на работу нужно ездить?
Ну, мені в цілому я можу працювати з дому, тому це не проблема для мене взагалі.
А, ясно, ясно. Ну,
Ага, ну я так в цілому подивився, ну начебто, ну, мене влаштовує. Мені головне, що є дах, є там можливість, там є балкон, да, якщо не помиляюся.
мгм. Да, есть.
А стосовно сусідів,
Да, да, проблем не было. Я уже давно работаю с этой хозяйкой. Про- Ну, то есть людей уже двоих селил, и люди долго жили.
я розглядаю цю квартиру для себе, ось, і я побачив, що там не можна з домашніми улюбленцями, так?
Мгм. Да, не можно.
Ось, але в мене такий, як пасивно-агресивний голуб, ну, якщо так можна назвати. І мені дуже головне, щоб поруч не було ніяких пам'ятників, тому що я його випускаю і, ну, я не хочу, щоб він забруднив пам'ятники.
Мгм. Мгм.
Ось.
Мгм. Понял, понял, понял.
Він дуріє від цього. Ну, чи, чи можу я розглянути цю квартиру разом з голубом?
Мгм. Александр, все, Александр, переговорю с хозяйкой, вам отзвонюсь. Все.
Все, добре, дуже дякую, будемо чекати.
Короче.
Дякую. Домашні улюбленці залишають е, за собою якийсь, знаєте, ну цей запашочок є такий, а, а голуб взагалі, він, ти йому сказав, тут не можна, він такий зрозумів, такий кажеш йому, ну тут, тут пам'ятник, ну, ну не треба. Він такий, вибач, але на пам'ятник я все ж таки. Ідемо далі. Наступна квартира коштує, що такі ціни ще є? три п'ятсот. Написано, що здам однокімнатну квартиру. Також тут є косметичний ремонт, стеклопакети, санвузол, душова кабіна, бойлер, кухня, холодильник, є пральна машина. Написано автомат. <laughs> Ну, завжди пишуть стиральна машина, автомат. Також в перший раз бачу саме, саме такий опис, де для одного парня е, до п'ятдесяти років. <laughs> Тобто, якщо вам п'ятдесят один, то ця квартира не для вас. Це перша фотографія. Таке відчуття, що начебто ви попали в цю гру Майнкрафт. Такий диван розкладний, тут поруч якісь ще є атрибути, які створили е, власники цієї гри. Тут трошечки, бачите, дизайнери погралися в Тетріс, вони не знали, де і як що поставити, шафу залишили там, тут з правої сторони ще якісь атрибути. Е, таке відчуття, що начебто, знаєте, люди просто вийшли на вулицю і знайшли ту мебель, яку інші викинули, і подумали, що а чому б ні? Ось так виглядає кухня, мені здається, це кухня. Стілець, стіл, можете сідати, ну дійсно для однієї людини більше людей там не зможуть бути. Нам показали, що тут також є веник залишили, там ви можете Наводити порядок, тобто це входить в цю вартість, наводити порядок, це головна умова. Для того, щоб показати, що холодильник великий, що там дуже багато всього може зберігатися, треба поставити якусь, ну, щось підставити під низ. Ось там щось поставили і виглядає, що начебто холодильник навіть вище, ніж оця от штука, де ви можете там нарізати помідори. Є унітаз, є раковина, є душова кабіна, є ще оце віконечко, куди ви можете, якщо що, раптом кричати «Я і з'їжджаю». Ось ви кричите і з'їжджаєте. І дійсно, ось ви бачите, є пральна машина, не обманули, все є. Але чому в цій кімнаті, чому в цій квартирі не можна з домашніми улюбленцями? Давайте зателефонуємо і дізнаємось.
Добрый.
Підкажіть, будь ласка, я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Да, есть две квартиры в Бортничах за три с половиной, за шесть.
Ось мені якраз сподобалася та, яка за три п'ятсот.
Значит, э, для парня до пятидесяти лет и без авто. Места для авто нет.
Ну, мені якраз сорок дев'ять, тому я ще попадаю.
Вы работаете?
Може? Е, так, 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 я працюю.
Мгм. Ну, три пятьсот, понимаете, что там все скромно. Но сделан косметический ремонт, диван, шкаф есть, санузел, душ есть, кухонька, холодильник, все есть.
Наскільки можна буде договір підписати по цій квартирі?
А вам на короткое время?
Ні, ну я просто думаю, ну, щонайменш на ну, два роки, ну десь так, на рік, на два точно.
Мы не пишем так договоры. Мы пишем договор на полгода, а жить можете сколько хотите.
Просто що, ну, якщо мені, мені буде потім вже п'ятдесят один, чи зможу я там залишатися?
Ну, вот, вы уже будете жить, будете общаться с хозяйкой, то э, если у вас будет все нормально, то почему бы и не это самое. Я вам там уже не нужна, вы будете просто себе продолжать жить. И всё.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи я побачив, що там не можна буде з домашніми улюбленцями?
Да, она м, сказала без всяких животных.
Зрозумів. Ну, у мене не, не котик, не песик, у мене, ну, малесенький білий вовк, який, ну, як він просто вже не веде свою зграю, ну, бо втомився. Тепер він живе зі мною і, ну, якщо не знаю, якщо вам так сказати, то він не їсть там м'ясо і так далі. Він просто як веган.
Дело в том, что нет, у меня самой полно там всякой живности, это частный сектор, вы будете с ней жить в одном дворе, только разные дома. Поэтому у нее условия без всяких животных, котиков, собачек и так далее и тому подобное. Поэтому извините.
Так що біл, білий вовк не, не підійде? Ні, не можна буде.
Нет, конечно. Еще волка ей не хватало.
Ай, жаль.
Нет, спасибо.
Жаль, жаль. А можливо, я трошечки більше заплачу, щоб можна було там, ну, чотири, п'ять.
Ну, где вы его будете держать? Она мне просто, я ей сейчас скажу, она скажет, ты что, дурная. Нет, конечно. Я даже ей звонить и говорить не хочу.
Да.
Да. Так что извините.
Шкода. А, а не знаєте, є у вас якась квартира, куди можна буде заїхати?
Нет, конечно, с волками нет. <laughs>
З одним, з одним. Один вовк.
Да, да, все, до свидания.
М, жаль. До побачення. Ну, на жаль, з білим вовком не можна заїхати в цю квартиру, але ми будемо намагатися знайти квартиру у Києві, куди пустять. Можливо, тому що він білий. Якщо я сказав би чорний, вона б така, а, чорний? З проблеми з чорним не треба. Правда, космос? Відпочиває. А ми йдемо далі і дивимося наступні квартири. Наступна квартира коштує чотири п'ятсот. Давайте подивимося, що написано в описі. Кімната вісімнадцять метрів без хазяїна. З хазяїном всі двадцять три. Написано, що це кооперативний дім, іспанський кафель. Стид, це просто іспанський стид. Під'їзд закривається, мешканці заходять по цифралу. В під'їзді будуть робити косметичний ремонт і новий ліфт. А коли, як Кличко сказав, скоро. В другій кімнаті, ага, ось так, от в другій кімнаті проживає молода працююча людина. Шукаємо орендаря, жінку від сорока п'яти до шістдесяти п'яти років. Ти дивіться, тут просто там чоловік п'ятдесят років, тут жінка сорок п'ять шістдесят п'ять років. Або молоду людину від двадцяти п'яти років. Тобто вони шукають орендаря жінку від сорока п'яти до шістдесяти п'яти, або ну, можна заїхати молода людина від двадцяти п'яти років. Давайте подивимося, як виглядає ця квартира. чотири п'ятсот і ви живете ось в цій кімнаті. Килим, багато крісел. Є телевізор, там є ще стілець, є стіл. Ось ви бачите трошки екзотики. Кажуть, що тут починали знімати Білий лотос. Поруч є сільпо, не обманули. Ось, будь ласочка, є е, можливість вийти і просто стояти і дивитися на сільпо. І, можливо, це буде найкрутіший варіант, коли ви знімаєте саме цю квартиру. І загальна фотографія, як виглядає під'їзд. Щоб ви, якщо що, знали точно, куди і як заходити. В оголошенні вказано, що не можна з домашніми улюбленцями. Єдине питання, чому? Давайте дізнаватися.
Алло?
Підкажіть, будь ласка, стосовно е, квартири, вона така більш світла чи вона така більш темна?
Є темне, є світле.
Чому мені саме як потрібна саме темна квартира, е, такі, ну, я не думаю, що це буде проблемою. У мене такий е, кажан є з собою, і я його тримаю в квартирі. Ось. Чи не буде це проблемою, якщо я разом з кажаном заїду?
Він не буде кусатися.
Ну, я скажу йому, щоб не кусав.
Да? <laughs> Ну, хорошо, Олександр.
Да, можна буде. Темна квартира для кажана буде супер, і для мене також.
Домовилися.
Дякую, дякую, гарного вечора. Ось так котики, песики поки відпочивають в той момент, коли кажан знаходить квартиру своєї мрії. Темна, будь ласочка, і не проти, що ми заїдемо. Ну, кайф, кайф.
А ми йдемо далі. Наступна квартира коштує шість п'ятсот. Зараз ось ви бачите, як виглядає це оголошення. Що написано в описі? Що, здається, гостинка, третій поверх із дев'яти. Є всі необхідні меблі, два дивани, є шафа, пральна машина, холодильник, газова плита, лічильники на воду є. Будинок знаходиться в тихому місці. Хм. Цікаво в Україні дізнатися, де це знаходиться це тихе місце. Поруч парк, озеро, продуктові магазини. Нарешті, нарешті знайшли цю квартиру, де поруч є продуктові магазини. Отже, давайте подивимося, як виглядає ця квартира. Ось ви бачите, килим є. Килим – це щастя. Є диван, ну, видно, що він плюс-мінус новий. Ну, згодні? Потім ось ви бачите, біля дивану ще є ось це, не знаю, що це взагалі, сліди, або це е, залишив леопард, або білий, білий леопард, да, мабуть, це міг залишити, я думаю, або хто, хто це може бути. Або це з якогось шоу, де потрібно відкривати скриню і дізнаватися, що там всередині. Я зрозумів, що ця квартира, вона для фокусів. Там, можливо, раніше жив фокусник. Через буквально секунду у вас виходить великий шаф. Ось, будь ласка, подивіться. Це magic. Це magic цієї квартири, і все може збільшуватися. Якщо ви малесенька людина і хочете стати великою, ця квартира для вас. Далі тут є ще кухня, як вони й казали, на кухні щось таке здивувати вас, ну, я думаю, що неможливо. І якщо ви подумаєте, що шафа не може перетворитися знов-таки на малесеньку е, скриню, то ось, будь ласка, ось подивіться. Наступна фотографія, вона знов-таки зменшилася. І ще щось е, всередині там з'явилося. Ну, ну, технології, технології.
Tecnologia! Tecnologia. Tecnologia!
Трошечки нам показали ванну кімнату і так, знаєте, показали трошечки, щоб далі ви самі змогли додумати. Це інтрижка. Скоріш за все, це робила жінка, яка хотіла м, щось показати, але не показала. І є двері. Дійсно, що є двері, що в цю квартиру ви будете заходити через двері. Ось так вони виглядають, і одразу є холодильник. Це дуже зручно, коли ти приходиш і одразу першим ділом відкриваєш двері, заходиш і дістаєш щось там їсти, пити. Це дуже зручно. Чомусь саме в цьому оголошенні вказано, що не можна з домашніми улюбленцями. Телефонуємо і дізнаємося, чи впустять нас з домашнім улюбленцем.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Скільки людей?
Я один.
А там яка сума?
В оголошенні вказано сім п'ятсот.
Да, да, є.
Підкажіть, будь ласка, чи можу я розглянути цю квартиру? У мене з собою є не котик і не песик, у мене з собою лисиця. Ось вона.
Є, да?
Я би хотів би розглянути, ну, тому що я там бачу, що там є поруч і сквери, і парки, да, є. Ось, я хотів би, щоб так само можна буде виходити, вигулювати. Е- чи можу зараз розглянути цю квартиру разом з лисицею?
Настоящая лисица?
Так, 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 так. Ну, така, проходить трошечки свою терапію, там, я її так називаю, терапія через свою хитрість, ось так. Але е- мені було б цікаво розглянути цю квартиру.
А ви звідки і скільки років? И давно она у вас?
Ну, це вже скільки? Це вже рік.
А как же она, в чем она живет?
Просто в квартирі я її відпускаю, вона живе. Ручна, ручна лисиця.
А в туалет как она ходит?
Ну, я її випускаю, ми виходимо на вулицю, ну, як песики.
Скільки років? А где вы ее взяли? А сколько можете платить?
А скільки потрібно?
За ж- животных обычно доплачивают.
Ну, можу доплатити, а скільки? Плюс скільки?
Да я ж не знаю. Я так, чтобы хозяина убедить.
Ну, давайте там плюс п'ятсот гривень, якщо погодиться.
Она не грызет? А когда вы можете смотреть? А где працюєте? Лисицу викладаєте?
Ні, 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 це як мій головний атрибут.
Все, да, я уточню, да, до побачення.
Все, дякую вам, да, гарного вечора, до побачення. Скільки запитань, а гризе, ну, там ладно, да, гризе, гризе людей. А, скільки ви гулюєте, скільки років, скільки років вам, а чи готові ви ще заплатити, а скільки ви готові заплатити? Коротше, якщо нам знайдуть нам квартиру, то від лисиці щонайменш половина від цієї суми. На сьогодні ви подивилися усі квартири, куди ви, на жаль, не зможете заїхати з вашими домашніми улюбленцями. Під цим відео ви знайдете опис в телеграм-каналу, який називається Pet Friendly оренда квартир. У цей канал ми хотіли б запросити не тільки тих людей, які шукають квартири, а також ми хотіли б запросити власників квартир, які готові здавати свої квартири, куди можна заїхати з песиком або з котиком, ну або ще з кимось. Такий варіант також буває. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку. Для космоса це буде дуже важливий момент. А ті люди, які стали нашими спонсорами, це відео ви зможете бачити раніше, ніж усі. Ми дякуємо вам за перегляд даного відео і бажаємо всім вам гарної та мирної не тільки ночі, а й взагалі життя. Дякую вам і від котика цьом. Що ти там відпочивав? Да. Прийшов на кінець випуску вже. Ти маєш на то право, ти власник цього каналу.